Вона мені дуже сильно подобається тим, що вона компактна, вона може пролізти в будь-яку дірку і набагато легше шукати.
Молодший інспектор-кінолог Нацполіції Рівненщини Тарас Логвись розповідає про собачку Добі, яка в майбутньому допомагатиме поліцейським знаходити наркотичні речовини. Добі породи джек-рассел-тер'єр, її вага 3 кілограми, а вік 4 місяці, два з яких цуценя тренують знаходити речовини за запахом.
Це привчання до обшуку автомобіля. Використовуються спеціальні магніти, щоб було легко, куди хочете цей матеріал поцепити. Добі. Ось, собака знайшла.
Добі тренується щодня близько 2 годин. Тарас Логвись каже, собачка швидко піддається дресируванню, хоча дуже непосидюча.
Вона зараз у нас працює за їжу. От, у мене є така штучка, називається клікер. Вона чекає, коли я ним клацну. Тоді вона <clears throat> розуміє, що потрібно бігти до мене. І коли вона біжить до мене, вона отримує вкусняшку за це. Вже після того, як вона відшукала речовину.
Кінолог каже, собаку такої породи у центрі доводиться тренувати вперше.
Перше тренування її було близько 2 місяців тому. Чесно кажучи, ми навіть не знали, як до неї підійти спершу, тому що це собака, з якою ми ще ніколи не сталкувалися з такою породою. Але поступово зрозуміло, що робити, їй то теж дуже подобалося заняття. За кожне заняття вона отримувала вкусняшки. І, відповідно, такий тандем був.
Коли Добі підросте, вона пройде окреме навчання у кінологічному центрі на Житомирщині і якщо здобуде сертифікат, її допустять до роботи.
Собак підбирає, дивляться по темпераменту, як вона себе поводить, чи вона не боїться нічого. Тому що на виїзді може бути будь-який випадок. Щось може впасти, хтось закричати, хтось вийти ще. І ми дивимося в різних умовах, виїжджаємо з собаками в місто.
Зі слів кінолога, тварини допомагають прискорити та полегшити роботу поліції у 3-4 рази.
У нас на кінологічному центрі є підготовлені собаки з 4 різних видів. Тобто це з пошуку наркотичних речовин, з пошуку вибухових речовин, з пошуку людей по запаховому сліду, а також є у нас одна собачка з пошуку <clears throat> людських залишок.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.